Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Ходіть подивимось разом, що я тут знайшла цікавого та за акційні ціни. Драже різнокольорові по дванадцять гривень пластинка. Ананаси сушені сто грамів сорок дев'ять гривень. Джек, до речі, змінили вони упаковочку. Ціна шістдесят дев'ять гривень, вафельки у шоколадній глазурі. Основа для приготування глінтвейну вісімдесят грамів за сімнадцять гривень від торгової марки Монік. Качалка для тіста пластикова. Блакитний, салатовий та червоний колір на вибір. Вони, бачите, так прокручуються. Ручка стоїть рівно, а сам валик прокручується. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Форма для приготування пельменів шістдесят дев'ять гривень. Кулінарний набір форм три штуки із нержавіючої сталі. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень коштує лоток для столового приладдя у шухляду. сто дев'ятнадцять гривень контейнер для випічки. Він закривається по бокам на ручки і має зверху ручку для зручного переносу. Така тортівниця більших розмірів сто вісімдесят дев'ять. Ви просили показати трохи бюджетніших товарів, тому показую. Ось такий ополонник за дев'ятнадцять гривень пластиковий. Терка тридцять чотири гривні. Із пластиковою ручкою, сама основа металева. Штопор за дванадцять гривень. двадцять чотири гривні вінчик. Є з різними кольорами ручки. Лопатка дерев'яна кухонна по сім гривень за штуку. Це якась попалась фігурна. По тридцять дев'ять гривень металева кружка. Об'єм не зазначений, думаю, десь триста мілілітрів. Сухарниця за тридцять чотири гривні. Такий друшлак пластиковий за двадцять сім гривень.
А це є органайзер для столового приладдя чи, можливо, канцелярії. Є в різних кольорах, ціна сорок дев'ять. Такий варіант п'ятдесят п'ять гривень. Корзинка у раковину за двадцять чотири гривні, а це для зубочисток двадцять чотири гривні. Дуже мені сподобався ось цей килимок. Цікавий він. Це є для просушування посуду, але він незвичний, такий, як ми <laughs> привикли їх бачити. Він якийсь інший має матеріал, таке враження, що він прорезинений. Ціна сімдесят сім гривень. По сімнадцять гривень дошка кухонна, розмір двадцять три сантиметри на чотирнадцять. Набір серветок три штуки двадцять дві гривні. А є ще ось такі вафельні рушнички по одинадцять гривень. Такі серветки дуже м'які по двадцять дев'ять двохсторонні. І з мікрофібри по двадцять дві гривні. чотирнадцять гривень. Рукавички господарські, до речі, досить високі, мабуть, до ліктя. Сітка у раковину по сім гривень. Набір гачків три штуки по двадцять сім гривень за такий набір. Тримач для фена всього за дев'ять гривень. По двадцять дев'ять гривень тримач для зубних щіток. двадцять дев'ять гривень набір гачків для ванної. Смайлики дві штуки. Зіроньки теж по двадцять дев'ять. А такі вони, є, бачите, подвійні по п'ятнадцять гривень. Мильниця смайл чотирнадцять гривень. І є декілька кольорів. Речі, бачите, на цих теж смайлик. дев'ятнадцять гривень, смайлик втиснений, а тут просто намальований. Ціна дешевша одинадцять гривень. Така дорожня мильничка. По сім гривень суперклей п'ятсот п'ятий. Мабуть, до речі, найпопулярніший із суперклеїв. Клей універсальний глобус двадцять сім гривень сорок мілілітрів. Клей Десмокол двадцять дев'ять гривень сорок мілілітрів.
Такий клей, це Крилан дев'ятнадцять. Хто знає, чим вони відрізняються, цей теж по дев'ятнадцять, по дванадцять. І суперклей гелевий п'ятнадцять гривень. Приїхало багато брелочків цікавих, по двадцять чотири гривні квіточки, по двадцять чотири гривні ось такі собачки є різні. До речі, вони металеві ці брелки. Такі гуси чи то качки по двадцять дев'ять. Це і зі свистком брелок по тридцять дев'ять. Такі бджілоньки з квіткою по двадцять дев'ять. Розпочалась нова акція, теж вам її покажу. Топ-ефект засіб мийний для посуду. сорок сім гривень за дев'ятсот сорок мілілітрів. Акція діє з другого по восьме січня. сто двадцять чотири гривні Фейрі один літр. двісті двадцять п'ять гривень капсули для прання Персіл тринадцять штук. чотири в одному. сто двадцять дев'ять гривень Аріель капсули тринадцять штук, три в одному. двадцять чотири штуки в упаковці за триста двадцять дев'ять гривень. По двадцять п'ять гривень гель для чищення Профі. Антижир. сімдесят чотири гривні крем для чищення Сіф. вісімдесят чотири коштує засіб Сіф Антиналіт. Підійде для ванної кімнати. сорок чотири гривні так стікери чистоти. Зубна паста Colgate сорок сім гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Такий варіант. А п'ятдесят мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. п'ятдесят дві гривні Aquafresh зубна паста. Більші сто двадцять п'ять мілілітрів за шістдесят дев'ять гривень. Стік дезодорант Old Spice дев'яносто чотири гривні. шістдесят три роликовий Famen. Так, Rexona чоловічий роликовий дезодорант шістдесят дев'ять гривень. Так, це теж Old Spice дев'яносто чотири стік. Такий більший варіант теж з акційною ціною. сто п'ятдесят три гривні.
По п'ятдесят п'ять гривень антиперспірант жіночий Рексона роликовий. Фа шістдесят три гривні. Рексона Стік дев'яносто дев'ять. По шістдесят дев'ять гривень крем-фарба для волосся Авена. Кольори є на вибір. тридцять дві гривні освітлювач для волосся Суперблонд. Подарунковий набір сто дев'яносто дев'ять гривень Old Spice, гель для душу та стік дезодорант. сто п'ятдесят три гривні коштує лак для волосся Taft від Schwarzkopf. вісімдесят чотири гривні прокладки гігієнічні Натурелла двадцять штук в упаковці. Котекс сорок дев'ять гривень. Натурелла нічні вісімдесят чотири гривні чотирнадцять штук. Натурелла аж сорок штук в упаковці за сто п'ятдесят дві гривні. Тена Леді сорок одна гривня десять штук. Такі тена двадцять вісім штук в упаковці за сімдесят дві гривні. Діскріт шістдесят штук щоденні вісімдесят вісім. Котекс щоденні п'ятдесят шість штук за вісімдесят дев'ять гривень. Вони в індивідуальних упаковках. Так, це є теж котекс щоденні. Ціна тридцять дев'ять, тампони по п'ятдесят три гривні. Від Always прокладки сімдесят дев'ять гривень чотирнадцять штук. Лібре сорок чотири гривні десять штук. Ватні палички Леді Котон двісті штук за двадцять дев'ять гривень. Лібре сорок чотири. Від Аврори ватні диски п'ятдесят штук за сімнадцять гривень. Акційні ціни на станки для гоління Бік зі змінними картриджами дві штуки сто двадцять дев'ять. Одноразовий Бік Flex три сто тридцять дві гривні, три станки. сто сорок дев'ять гривень коштує гель для гоління Nivea Men. Одноразові станки по сорок дев'ять гривень дві штуки Gillette. <laughs> Так, позбирала, поскладала. По сто тридцять дев'ять гривень Бік Міс Солей, чотири одноразових станки. Вгадайте, як часто я приходжу додому із цінниками з Аврори. Пишіть в коментарях, часто чи не часто. Піна для гоління Арко сімдесят три гривні.
Карамель вісімдесят вісім гривень, це і крем для депіляції дванадцять в одному. Акційні ціни на засоби для догляду за волоссям. Є шампуні, вони йдуть із дозатором. Тут пише, попереджає випадіння, активує ріст, живить, одним словом дуже багато всього. вісімдесят вісім гривень за шампунь і сімдесят сім за бальзам. Сульсена, шампунь пілінг сто п'ятдесят дев'ять, шампунь сто тридцять чотири і паста дев'яносто дев'ять. Гель для душу Old Spice три в одному. Цей шампунь і гель сто тридцять дві гривні. Гель Арко шістдесят вісім, два в одному. Head and Shoulders сто сорок дев'ять гривень шампунь для волосся. Такий дитячий засіб для купання три в одному. І пінка, і гель, і шампунь. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Гелі для душу об'ємом триста мілілітрів за вісімнадцять гривень. двадцять чотири гривні коштує тверде мило Дуру. Аромати на вибір. Такий з ароматом орхідеї. Це теж квітковий. По вісімнадцять гривень тверде мило Grand Charm. І таке Grand Charm, є яблуко, манго, полуниця, кавун. Так, апельсинка. Я думала, що це є теж Grand Charm, потім додивилася, а це від Ловіт, зовсім в іншій стороні. Б'янка по акції по вісімнадцять гривень. До речі, ви якому милу надаєте перевагу, твердому чи рідкому? Є ось таке рідке мило чотириста п'ятдесят мілілітрів по чотирнадцять гривень. Персіл. Порошок для прання один кілограм двісті грамів за сто вісімдесят дев'ять гривень. З сіланом. тридцять дев'ять гривень. Засіб для прання дитячих речей вухастик. Лоск триста грамів за сорок чотири гривні. А є товари дешевші, хоч і без акцій, по двадцять дев'ять гривень ось такий порошок. Полар. На цьому відео буду закінчувати. Пишіть, чи сподобалась вам така рубрика, які б рубрики ви хотіли бачити. Пишіть, буде цікаво почитати і прислухаюсь обов'язково.